Перший щабель. Навіть по собі можу сказати, ось приїхав у Львів, хочу піти кудись поїсти, я не дивлюсь навіть локацію, я просто дивлюсь спочатку рейтинг, і тільки після цього виставляю на гуглі собі там чотири і п'ять, не менше, і тільки після цього йду їсти. І така поведінка сервісної економіки і поведінка гостя буде все більше і більше наростати. Якщо працювати з відгуками і постійно їх відслідковувати, то готелі реально можуть собі додати до ревпару п'ятнадцять відсотків – це усереднений показник. Тобто від десяти до двадцяти відсотків по різним країнам, по різним готелям і мережам є в цій платформі Revinate є така статистика, і можна її дістати. Дуже класна кореляція, як на мене, що сімдесят шість відсотків гостей готові заплатити більше, навіть якщо готель знаходиться там не, не в тій локації, де їй потрібно, але там класний рейтинг. А дев'яносто чотири відсотки гостей просто не дивляться той готель, в якого там три і нижче рейтинг. Я можу сказати по собі, що мав такий кейс, це була клініка естетичної медицини. Я заходжу до них, їм десять років, а у них рейтинг на Гуглі три і два. І я кажу, а як ви взагалі живете? Ну, типу, а, ба більше, знаєте, це той смішний випадок, коли е, власник сам відповідає на відгуки і каже, там йому щось написали, знаєш, типу там, мені нахамив адміністратор, а він пише, слухайте, ми взагалі-то вас просто обслуговували, знаєш, ви, ви нам даєте гроші, ми вам даємо процедуру. Те, що вам не дали каву, чи вона була холодна, це ваші проблеми. Або ще гірше, наприклад, навіть не вникаючи в відгук, не дивлячись там в базу пацієнтів, просто пишуть, ми вас не знайшли в базі, ви взагалі, типу, не наш пацієнт, до побачення. Чітка кореляція по цій експоненті, видно, що чим вище рейтинг готелю, тим вищий відсоток можливості його забронювати. Тобто, працюючи з цим, навіть не даючи реклами, ви даєте можливість гостю зробити вибір у вашу сторону швидше і зробити це оперативно. Ба більше, по статистиці гість не читає більше десяти відгуків. Ну, типу десять-дванадцять відгуків він читає. Тому важливо працювати з останніми відгуками. От ви зайшли зараз, зайшли, подивилися, у вас там останні там відгуки п'ятерки. Ну, окей, значить, у вас буде більше бронювань. Якщо у вас є якісь нюанси, то треба з цим попрацювати. Чому готелі втрачають через нехтування відгуками? Теж зібрав для вас статистику, що в середньому по там різним платформам один негативний відгук дорівнює мінус двадцять два відсотка мандрівників. Ми можемо знехтувати або проігнорувати, але так робити не можна. І тому нам написали одиницю, наприклад. Із смішного у нас була одиниця на днях, до речі. Відгук дуже смішний про, на, про наш комплекс. Написали нам одиницю і написали, що кінь у нас з трьома ногами. Було дуже смішно, але <laughs> потім людина за десять хвилин його видалила. Я так і не зрозумів, про що це було. Але якби навіть ми з ним працювали, то я би хотів зрозуміти, який у нас кінь все ж таки з трьома ногами.